Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло». З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
Славімо Його!
Ви знаєте, я в цьому році абсолютно по-новому переживаю Різдво. Всі свята, добре, скажу так, всі свята зовсім по-іншому, не так, як колись. Я раніше переживав їх емоційно, мені хотілося, щоб в мене був різдвяний настрій, мені хотілося, щоб там, ну, запахи приємні були якісь, там ялинка пахне, кутя пахне на Різдво, мандарини на Новий рік пахнуть з олів'єм, ну і всяке таке. Кока-кола пахне, друзі і так далі. А цей рік в мене такий дуже незвичайний, ці свята, тому що я проживаю їх, але проживаю не стільки як емоційно, ось так захоплено, і коляда, і це все, а скільки от я в якихось таких деталях або в якихось таких дрібничках ну, бачу Бога. Бог відкривається, я якось так проживаю ну, духовно, не стільки емоційно, а духовно. І мене це захоплює, бо раніше в мене такого досвіду ніколи не було. І в цьому році, на що мені Бог звернув увагу? Перше, це я постійно про це наголошую, що Господь Бог приходить в темряву.
Недаремно, знову ж таки, Євангеліє від Івана починається, в пролозі там написано, що світло світить у темряві і не пойняла його темрява, не перемогла. Отже, дивимося, споглядаємо Бога, який приходить в темряву. Вперше, Він приходить в темряву, Він народжується в темряві, так ми говорили, в печері, в глибині, в цій печері. Далі, ми чули на Богоявлення, що Він приходить хреститися, так блаженніший Святослав, він на проповіді, до речі, от слухайте на живому телебаченні в рамках реклами, проповіді блаженнішого дуже глибокі. І завжди мене особисто дуже надихають. І він так в проповіді був на Богоявлення, говорив, що Ісус, оцей річка Йордан, це, ну, можливо, одна з найнижчих частин взагалі земної кулі. Дуже низька річка, дуже глибоко, вона нижче рівня моря. І він входить в цю річку Йордан, а до того ж вона така дуже темна і каламутна. І от він входить в цю темряву, темряву вод йорданських, щоб взяти там на себе гріхи людські. А сьогодні ми чуємо, що він входить в найтемніший край в Ізраїлі. Ну, такий, ну, не хочу сказати чорний район, але темний район. Район темряви, де люд перебуває в темряві. Ми про це чуємо, так? Що, а до речі, чому він туди пішов? Не просто так. Ісус перебуває ще тут, де він був охрещений, це край Юдеї. І після охрещення що відбувається з ним? Дух Святий його веде куди? Хто пам'ятає?
Пустиню.
В пустиню.
Не підказуй.
Шукати скорпіонів, і з них сушити їх, і з них робити намистинки. Ні. Він його послав в пустиню, щоб його там покусали гадюки. Ні. А чого Ісус пішов взагалі? Чого Святий Дух повів його в пустиню?
Підказати?
Сестро?
Воспитание.
Воспитання. Його вже воспитував святий Йосип, який в руках носив Ісуса. Чого Святий Дух повів Ісуса в пустиню? Хто пам'ятає?
Щоб он наедине з Богом находился.
Так. Пане Романе, слухайте, ви прямо мене захоплюєте, але це ще не до кінця.
Питайтеся, що відбулося в пустині?
Що відбулося в пустині? А там написано, Святий Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Уявляєте? Тобто, як так? Ми боїмося спокус. Я боюся спокус. Ви не знаєте, як снікерси спокушають на касі? Дуже тяжко. А особливо, коли от тільки вивезли мене...
5 ложок цукру.
Так, прошу?
5 ложок цукру.
Ну, мені погрози не діють на мене. Я головне бачу снікерс і все.
От коли мене вивезли з Мелітополя, і я зайшов в АТБ, слава Богу, що перше місце, куди я зайшов, це було не АТБ. Слава Богу. Це був монастир. А, <laughs> каплиця, точніше. Але от коли я вже зайшов в АТБ, я на касі в першу чергу, що шукав? Так, снікерси. Ну, це мене спокушає. Ну, є якісь інші речі. Я борюся з собою, ну, але інколи можу взяти і купити. А тут Святий Дух спеціально взяв і повів Ісуса. Чого? Знову ж таки, цю темряву. Ісус пішов у пустиню шукати ніби диявола. Він не пішов туди просто так, там, позагоряти, там, чи ще щось, піска набрати, щоб церкву побудувати. Він пішов, ну, реально боротися, він пішов знайти його. І знайшов. І переміг. А тепер ми чуємо, як він іде далі. Він іде у цей край темряви, там, де диявол його вважає, цей край вважає своїми володіннями. Народ, який ходить в темряві. Так дуже сильно. О, земле Завулона та земле Нафталії, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Але перед цим Ісус чує, що Івана ув'язнено, складаються так обставини, він чує, що Івана ув'язнено, але ще не прийшов час Ісуса. Він йде додому до себе, в Назарет. А в Назареті що там його приймають? Пам'ятаєте, що там відбувається в Назареті? Він каже, слухай, що ти про себе думаєш, ми тебе знаємо. І вони взагалі його хотіли скинути зі скелі. Але Ісус проходить крізь них і приходить в Капернаум. І, здається, склались такі обставини якісь несприятливі. Але ці несприятливі обставини стаються для того, щоб Ісус опинився в краї темряви. Що ж це така була за темрява? І що це за слова? Отже, це говорив пророк Ісая. І він говорить це про, так склалося історично, через гріхи царя, до речі, Соломона, був поділений, Ізраїльське королівство було поділено на дві частини. Південна частина і північна. В південній частині зберігався культ Бога Ягве. Там був храм, люди ходили і молилися, ну і так далі. А в північній частині там для того, щоб люди не ходили в Єрусалим і знову не об'єдналися, то цар вирішив побудувати там жертовник, побудував тельця, щось вже знайома історія, правда? Він каже, ось Бог, який вивів вас з Єгипту. Ну, що десь це було. І це була така державна релігія, і треба було туди ходити і поклонятися, а не можна було ходити в Єрусалим. Ну, були, які ходили в Єрусалим, ну, але це не віталося, і, може, навіть переслідувалося. Пізніше той край настільки сильно відійшов від Бога, що був знищений повністю Асирійським царством. І тут дуже гарно пророк Ісая говорить про них, про цей народ.
І буде він блукати по всій землі, пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати та царя свого і Бога проклинати. Погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе й морок, і темрява густа. Тобто, ніби людина бачить навколо жах. Ну і, звичайно, хочеться знайти когось винного. Хто винен? Цар, винен Бог. Але темрява густа. Але ця тьма тьменна розійдеться. Що за темрява? Чому вона прийшла? Де взялася темрява? Темрява – це відсутність світла. Це дуже добре знав Мойсей. І йому Господь Бог відкрив об'явити найважливішу заповідь для Ізраїля. Кожен єврей по сьогоднішній день починає свій ранок з одного слова, з двох слів. Так, Шема Ізраїль. Що означає ці два слова? Слухай, Ізраїлю. Відкриваємо книгу Второзаконня, 6 глава. Оці слова, я їх заповідаю то сьогодні тобі, мусять бути... Слухай, Ізраїлю. Це Шема Ізраїль. Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю. Оці слова, що їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті і йдучи в дорогу, тобто скрізь, та лягаючи і встаючи, прив'яжеш їх на знак собі на руку, і вони будуть налобником у тебе між очима. І напишеш їх на одвірках твого дому і на твоїх воротях. Ну, євреї перетворили це на традицію. У них на лобі коробочка, де написано ці слова, на воротах написано і на дверях ці слова, а в серці цих слів немає. А Мойсей каже, в серце візьми собі це і передай своєму синові, щоб він теж взяв це в серце. Як же приведе тебе Господь Бог твою землю, що про неї клявся батькам твоїм Авраамові, Ісаакові, Якові, що дасть тобі великі гарні міста, що їх ти не будував. Ну і так далі. І розказує про те, що вважай тоді, щоб ти не забув про Господа, що вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. А тут народові ставлять золотого тельця. Золотий телець – це символ достатку, символ успіху, символ щастя, символ економічного розвитку, символ військової сили і потуги, символ науки всякої, ну, ерудованих, ну, тобто от всіх людських успіхів. Людина сама себе будує. Бог не потрібен. Я сам собі Бог. Мої руки, мій розум. Він це все створив. І навіть цього Бога так само. Зручного Бога.
Наслідком цього є, що народ входить в темряву, втрачається любов до Бога і втрачається страх перед Богом. Мудрість забирається, приходить дурнота і сліпота. Каже книга Сираха і книга мудрості: початок мудрості – острах Господній. Як людина перестає, як народ перестав страхатися Бога, його любити, мудрість пропала. І народ почав гинути, сам себе загнав в темряву. Але Ісус не шукає легких шляхів. Він іде саме туди, де найбільша темрява, де вона є найгустіша, для того, щоб її знову ж таки перемогти. І як він говорить, що починається його проповідь? З першого слова. Покайтеся. Покайтеся. Що означає покайтеся? Покайтеся – це означає визнайте Боже панування. Покайтеся, бо Царство Боже, бо наблизилося, бо Царство Небесне близько. Царство Небесне, так дуже гарно Йосип Ратцінгер, недавно покійний, Папа Бенедикт XVI, він говорить, Царство Небесне, якщо точніше його перекласти, це є Боже панування. Воно є дуже близько. Бог, який входить в історію, і Він хоче панувати у всіх сферах твого життя. А покаятися – це означає зійди з престолу, скинь корону, поклонися перед Богом, впокорися, дозволь, щоб Господь Бог і закони Його любові почали діяти в твоєму житті, в твоїх стосунках з людьми. Дозволь, щоб Господь Бог поміняв ціле суспільство в такий спосіб, і цілий народ. Отже, Ісус Христос приходить, щоб ніби відновити цей союз з Богом. І далі каже пророк Ісая: не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу, Зайордання, Галилею поганську. Так як Бог принизив, Бог допустив це приниження. Тому що народ відійшов, так він прославить. Він має на це силу. Народ, що в пітьмі ходить, узрів світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Помножив єси їхні радощі, веселощі, побільшив єси. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселяться, коли здобич поють. А тепер так важливі слова для нас сьогодні в цю мить. Ярмо бо розтрощиш, що над ним тяжіло, і палицю на плечах у нього, і тростину його посіпаки, як за часів Мід'яна. Тобто той гнобитель буде знищений. Але покайся, бо наблизилося Царство Боже. Що ж це є це Царство Боже? Як я вже говорив, Папа Венедикт XVI говорить, що це є Боже панування. Боже панування де? Як на небі, так і на землі воно прийшло. І Царство Божим є сам Господь наш Ісус Христос. Він є носій Царства Божого, і Він є сам Царством Божим. Пам'ятаєте, ми з вами, ну, перед вірою священники між собою, але так ми говоримо Христос, Христос посеред нас. Це означає, Царство Боже є між нас. Ми можемо поставити собі запитання, а де ж воно є, це Царство Боже? Царство Боже де? Тут в церкві, чи Царство Боже в мене в серці, чи Царство Боже в мене в сім'ї, чи Царство Боже, ну де воно, Царство Боже? І що каже Ісус на це? Євангеліє від Луки, 17 глава, це 20-21 стишок. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже? Він відповів їм, Царство Боже прийде непомітно. Ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Христос посеред нас. Царство Боже є між нами. Чи є Він царем між нами? Шема Ізраїль – це молитва, яка формує свідомість єврея, формує його повністю. Вона формує його поведінку в суспільстві, в побуті, вдома, з тваринами, з жінкою, з дітьми, з колегами, у відпочинку, ну просто скрізь. Але ми теж маємо молитву, яку говоримо кожен день. І промовляємо. Ця молитва, вона, якщо ми відкриємось, вона теж нас буде формувати. Що це за молитва? Яку дав Ісус Христос? Отче наш. Отже, наш день має початися з двох слів. Отче наш. Не тільки Отець мій, а Отче наш. Я запрошую в тебе, Боже, в своє життя, переображу його і моє серце, але так само і тих, хто навколо мене, я тебе запрошую. Ти, що Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Який спосіб буде освячуватись ім'я Боже? Через мене. Воно освячується, воно може не святитися мною, знесвячуватися, святотатство вчинюватися моїм недуховним, небожим життям. А може освячуватися вчинками любові. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Ти сам прийди. Ісус, Нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, це в першу чергу про Євхаристію. Дай нам сьогодні. І далі що? Хліб наш насущний дай нам сьогодні, це означає центром мого життя є Євхаристія. Це найважливіше, що для мене є Євхаристія, тіло і кров Ісуса, яку я приймаю на службі Божій, яку ми приймаємо як церква. І далі після хліба нашого насущного що? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А як я провин винуватцям нашим не прощаю, то що тоді? Я себе проклинаю, я кажу, ні, не прощай мені, Отець. Я не прощаю своїм винуватцям, і мені так само не прощай. Але якщо я прощаю, я вчуся, або ти мене навчи, я можу в покорі сказати, я не можу простити винуватцям нашим. Поможи мені, Боже, дай мені свою благодать. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Я визнаю, що диявол є сильніший, зло сильніше проти мене. Я слабкий перед спокусами. Я не можу встоятися перед цим снікерсом. Ну це смішне, але ми знаємо, є різні спокуси. Я не можу. Я слабкий. Тому я тебе прошу, ти мене втримай. Ти будь моєю силою. Але якщо я і падаю, то я тебе прошу, не дозволь, щоб моє падіння не перетворилося на мій стиль життя, щоб гріх не став стилем мого життя. Я відрікаюся гріха. І тому кажу тобі, визволи мене від лукавого, від будь-якого зла, яке, як в молитві перед хрещенням є, сховалося і гніздиться в серці. Визволи. Отже, сьогодні Господь Бог, Він нас запрошує впустити Його в своє життя, а через нас Він хоче міняти нас, але так само Він хоче міняти навколо нас. Коли Ісус Христос ходив по цій землі, Він Царство Боже. Він є сам Царством Божим. Але коли Він вознісся і зіслав свого Святого Духа, Він створив кого? Церкву. Апостол Павло каже, що церква – це є тіло Христове. Голова на небі, а тіло на землі. Церква, тіло Христове, що по землі робить? Мандрує постійно в паломництві. Церква покликана переображувати світ навколо. А церква – це хто? Це ми. Церква – це ми. Я раніше, знаєте, для мене так було тяжко зрозуміти, що я це церква. Я вже, може, в семінарі зрозумів. Я думав, церква священники, там, єпископи, монахи і так далі. Церква – це там хатка з куполами. А де я церква? Я вдома церква. Я на прогулянці церква. Я на роботі церква. Я коли хворію, лежу в лікарні церква. Я скрізь церква. Скрізь. А церква покликана Просвічувати темряву, тому що ми є тілом Христовим. І не боятися заходити в темряву, іти, шукати і перемагати. Сьогоднішнє Євангеліє – це Євангеліє перемоги. Перемагає той, хто кається, хто визнає над собою Боже панування. І через спільноту, не через одну людину, а через спільноту Господь Бог якісно змінює це суспільство. І так ми сьогодні потребуємо. Так надзвичайно потребуємо. Якось так склалося такі обставини, що я з краю Приморського. Так, ну це там з Мелітополя 40 кілометрів нам до моря. Тут написано в Євангелії, Приморський шлях, країну за Йорданом. Так, ми приморський шлях. І так само там ми зараз люди сидять в країні темряви, і страху, смертної. І так само тут в Запоріжжі, де в кому шукати світло? В ньому і в церкві, в спільноті. Маємо цей великий дар. Може, не до кінця осмислений. Але Господь Бог дає нам всі інструменти для спасіння і для перемоги. Хай нас всіх Бог благословить. Просимо в Бога про дар відваги. Ще раз і ще раз вилізти з кущів райських, стати перед Божим обличчям і сказати: Отче мій, люби мене. Я хочу тебе любити. Амінь. Христос рождається.